Чергова річниця Майдану знову не стала всеукраїнським Днем Свободи. З мільйонів людей, які в різний спосіб брали участь у подіях, які залишились в історії і нашій пам'яті як помаранчева революція, лише кілька тисяч зібрались на центральній площі столиці, щоб згадати ті щасливі миті єдності і перемоги. Президент, президент Ющенко не прийшов. Більшість його соратників, особливо тих, які змогли зробити кар'єру, дякуючи Майдану, теж. Наш кореспондент Сергій Андрушко провів святковий вечір серед вічних революціонерів. Давайте подивимось, як це було.
Це Києво-Могилянська академія. Те, що нам хочуть показати, міститься у скрині.
У нас є фотоапарати.
Це той самий мікрофон, який говорили.
Ну, не той самий, один з таких мікрофонів.
Валянок часів революції принесли з іншого, зачиненого приміщення.
Не надо, значить, оце один з таких валянок. У нас там таких, по-моєму, штук, штук сім.
Виставка «Помаранчевої революції» тут була востаннє два роки тому. Цього тижня тут Мазепа і Академія. Ось це остання стаття в державній газеті «Урядовий кур'єр» перед Помаранчевою революцією. Сергій Ківалов, в той час очільник Ц В К, повідомляє, що перемагає Віктор Янукович. Екзит-поли віддали перемогу Вікторові Ющенкові. Далі масовий протест проти фальсифікацій. Результат – новий тур виборів. Ющенко – президент. Сьогодні Ківалов – депутат партії регіонів, а Ющенко живе на державній дачі. Головний герой Майдану на останніх президентських виборах набрав п'ять відсотків. Він не ходить на річницю революції, а інтерв'ю дає вибірковим ЗМІ.
Юлі волю, людям долю, а бандитам тюрми!
А ми тую червону калину підіймемо. Часи теж інші. За спробу встановити символічний намет на річницю Майдану затримали сімох, а згодом з декого стягнули штраф. дві тисячі четвертого на помаранчевій революції скандували «бандитам тюрми». Сьогодні два лідери Майдану Тимошенко і Луценко самі за ґратами. У день восьмої річниці революції Луценку зачитували рішення апеляційного суду. Суд підтвердив попередню ухвалу Печерського суду. Два роки ув'язнення у справі про отруєння Віктора Ющенка. Журналістам дозволили знімати лише з монітору. Коли судді зачитували своє рішення, їхніх облич було не видно. У залі суду Луценка записали його соратники.
Я хочу поздоровити тих, хто був на Майдані, і постараюся вселити в них оптимізм. Я особисто навіть в тюрмі відчуваю, що країна змінилася. сімнадцять днів і ночей Майдану були найкращими в моєму житті.
Був тут і Арсеній Яценюк.
Сходиться Україна.
Ну, ви були хоч один раз на Майдані?
Тому мені треба було... Так, в мене навіть є фотокартка.
Навіть є фотокартка. Революціонер, колишній керівник ПЕРИ Владислав Каськів тепер працює в центрі Києва в державному кабінеті. Зараз він спілкується через своїх помічників. Саме вони нам і розповіли. На річницю в нього немає часу. Ось таке Каськів говорив дві тисячі шостого року.
Не вірте, коли вам кажуть, що знов переможуть бандити. Ні, ми кожен день ростемо і ми переможемо.
А це вже дві тисячі десятий.
Сідайте, будь ласка.
Віктор Федорович, дякую за можливість представити вам ідею.
У Києво-Могилянській академії зберігається фото, на якому один із командирів Майдану Тарас Стецьків. Минуло вісім років, Стецьків аналізує.
Боротьба є не закінчена. І що ми не повинні допустити тих помилок, які, на жаль, були допущені між дві тисячі п'ятим і дві тисячі десятим роком.
Цього року на річницю Майдану прийшло кількасот колишніх учасників масового протесту. Вісім років тому тут стояли десятки тисяч протестувальників. Сергій Андрушко, Олександр Ніколенко, Олександр Тупік, ТВі.